вісімсот шістдесят шостий день в Канаді, і сьогодні двадцять восьме десяте двадцять п'яте. Сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок в мене почався з емердженсі. Розбудив мене будильник, я дочекався другого, став по другому, дістав телефон, дивлюся, а мені смс-ка прийшла в шостій годині, десь, десь біля шостої охорона скинула мені смс-ку, що тече вода в, в Mechanical Room, там, де в нас е, гаряча вода, <clears throat> на землі вода. Коротше, капає зверху з труби. Я подивився, ну ясно, вже що це таке, і зібрався і прямою дорогою туди. Пішов, подивився, сфотографував, розкрив, поставив відро, зразу скинув шефу. <clears throat> Зразу скинув шефу, бо треба сантехніка. Треба сантехніка, нема що це тримати. І цей. І якраз сьогодні сантехнік приїхав і то зробив. Але потім пішов я до комп'ютера, видрукував заявки, було, було трошки роботи, залишилися вчорашні, і пішов далі, пішов далі по заявкам, а тут мені дзвонять, в одній з квартир вода тече в іншій башні на тридцять п'ятому поверсі. Я думаю, сусіди топлять. Бо якраз я, а я стояв з шефом, ми мали поміняти смок-детектор на сходовій, через яку пожарка приїжджала вчора, я забув навіть сказати, вчора ще вечором пожежна сигналізація спрацювала, люди всі евакуювались через цей датчик. Хтось відкрив, напевно, двері з квартири з димом, і воно спрацювало. <clears throat> Е, і цей. І я кажу, тато, напевно, сусіди топлять, сусідів піду подивлюся. Пішов, подивився, а це теж з технічного приміщення, теж з тридцять восьмого потекло вниз. І, коротше, це інші люди створили заявку, що в них теж стеля мокра, і вони чули сигнал, бо я поставив спеціальну пікалку під низ, як буде вода, воно починає пищати. Щоб охорона звернула увагу, і навіть він чув, але нікому, нікого не повідомив. У нього стеля чуть-чуть замокла в ванній кімнаті, але ну, то чиста вода, нічого такого не буде. Ой, в мене ранок був такий, до, до десятої скорше я з тими ліками розібрався. Знайшов я цю трубу, я її запатчив, теж скинув, подзвонив, і сантехнік приїхав подивитись на дві труби зразу. Плюс ще третій в мене був раніше на вихідних, і він теж її подивився. Ну, цей третій, що на вихідних, це дуже погане місце, і там треба перекривати воду. Завтра приїде, завтра він привезе, е, привезе матеріал, бо там треба перехідник з меншої на більшу, плюс ще такий спеціальний хомутик, там роботи трошки буде, треба все перекрити, злити воду всю, і тоді вже це все робити. Коротше, буде, буде роботи. От. І аж тоді пішов пити каву. Попив каву і вже трошки очі відкрились, пішов працювати.
Пішов я з тим сантехніком, походив, ми там поробили деяку роботу, потім пішов заявочки позакривав. Було сьогодні саме простенька одна була, це пояснити людям, як працює в холодильнику, світиться лампочка, поміняти фільтр. А там фільтр позаду, я кажу, купляйте собі на Амазоні, міняйте, а оця кнопочка, просто її треба потримати, там пише потримати три секунди, щоб ресетнути, це фільтр від води. Ми не міняємо ці фільтри. В холодильнику є функція для фільтра, і все, можете його ставити, можете не ставити. Його не мус міняти. Отаке от. Е, плитку сьогодні закінчив, поставив, нарешті добрався. Думаю, ні, треба зробити. Пішов, взяв свої інструменти, в мене були відро, там, кайля. Взяв всі інструменти, плиточку зробив. В одній з квартир чути запах диму з, з балкона затягувало, потім, потім ще в нього да, цей моторчик, який прикриває гарячу воду в батареях, відкриває. Він з'єднаний з термостатом, термостат регулює його, він йому шумить вночі і йому не дає спати. І в мене теж такий самий, і я його просто не чую навіть. Ну. Він ще поїзда не чув, напевно. Яка ж то квартира? Мені здається, там не сторона. Ну, він поїзд буде чути. Все буде чути, якщо він такий чутливий. Ну, він тільки заїхав, вони ще не шарять. Привикнуть. Нічого до такого, привикнуть до цього. От. Ну, день сьогодні був жесть, якщо чесно. Куча, куча роботи. І навіть біля самої п'ятої вже закрив останні дві заявочки і чисто, в комп'ютері чисто сьогодні. Ще щось робив. А, спеціальний такий кожух ставив, щоб воду лапати, там шланг переробляв. Коротше, забавився. Брудний. Ну, я вже душ прийняв, та після роботи пішов зразу в душ. Помився, передівся і цей, і відпочивати. Зараз захотілося щось перекусити, то з'їв е, цей хлібчик з беконом і яйцем посередині. Захотілося плюс зелень, помідорчики, огірочки. Отаке от сильно їсти не хотів, тільки так перекусити тож. Все, посилочки деякі приїхали сьогодні. Забрав. Е, Приїхав мені костюм на Хеллоуін. Але він, ну, він на фотографії гарний, а по факту, як таке собі. В плечах він нормально, мені елька, але він йде не, не по талії, а труба. Просто труба. Ну, виглядає, як на мене, стремнувато, треба буде його підшити. Треба буде підшити, по бокам зібрати. І все. Напевно, так і зроблю. Такий простий дешевий костюм. На Хеллоуін. <clears throat> І зубки накладні. Отаке от. А зараз відпочивати. Па-па.